Всім привіт з сонячної Одеської області. У нас ще досі стоїть така дуже тепла погодка. Не знімала багато відео з пляжів у Чорноморську, та й в Одесі ходила, знімала чогось, ніхто ці <laughs> відео практично не дивиться. Не знаю, мабуть, не цікаво. Не знаю, може не цікаво розповідаю. Ну, що ж хочу сказати, сьогодні таке у нас буде відео домашнього характеру. Назбирала сьогодні яблучок. І захотілося, дуже люблю випічку з яблук. Я думаю, що багато людей любить випічку з яблук. Ну, хочеться таке щось приготувати, щоб було і швидко, і смачно, і щоб тісто було якесь тоненьке, і, а яблук було багато, начинки було багато. Ну, це як варіанти, можна штрудель приготувати, але я <laughs> такий кухар трошки лінивий, можна сказати. Люблю, щоб все було дуже швидко. Бо по своєму сонцю я тілець, а що любить тілець? Тілець <laughs> любить смачно поїсти, м'якенько поспати, помилуватися природою. Це такі у мене <laughs> риси характеру. Але це не зовсім всі мої якості, бо я, так як я цікавлюся астрологією, я знаю свій гороскоп, і у мене багато ще є таких факторів <laughs> трошки інших. У мене, наприклад, Марс в Овні, який відповідає за роботу, за швидкість. Так як знак Овну дуже швидкий, поривистий. Це я так люблю, якщо якусь роботу фізично роблю, роблю її дуже швидко, щоб побистріше все закінчити і приступити до відпочинку. <laughs> Ось така я людина. Так що, якщо вам цікаво, можете подивитись, що я сьогодні буду готувати. І можете і собі таке приготувати. Зараз скажу, що я вирішила приготувати. Це будуть блинчики такі тоненькі, і зроблю начинку карамелізоване яблучко. Думаю, що повинно вийти дуже смачно. І це буде швидко. Зараз беру пару яєчок. Зараз покажу, як я роблю блинчики, щоб не було комочків. Два яєчка вбиваю.
Беру цукор на глаз. Сиплю цукор. Десь, я думаю, пів стаканчика у мене вийшло цукру. Збиваємо яйця з цукром. І тоді оцю яєчну суміш я зразу додаю муку. Теж усе на глаз. Я не знаю, зараз я всипала десь стакан борошна. І розмішую. Так. Добавлю трохи соди. Ось так, щепотку беру і сиплю. У мене вийшла така густа суміш зараз. І цю суміш я буду розбавляти сироваткою. Хтось, хто не любить сироватку, бо вона така буває трохи кисловата, може взяти молоко. І додаю потроху рідини. І коли робиш такий рецептмлинчиків, то вони получаються без комочків. Поки мішаю, хочу запитати, як проходить ваш час у даний <laughs> період. Літо закінчилося, у кого діти вже, знаю, пішли до школи, але навчання зараз таке в нас. Якщо повітряна тривога, то діти спускаються в бомбосховище, а бомбосховища у нас бажають <laughs> чекати на краще, так можна сказати. Ну, в принципі, у мене вже вийшла нормальна така суміш. Воно і не рідке, і не густе. Ще сюди я додаю масло постне. Це для того, щоб при жарці вже його практично не додати. Зараз отак наливаю. Ну, може, пару ложок столових, якщо хто міряє.
І все. І оце вже можна, ну ще можна трошки посолити, буде смак яскравішим. Ну, буквально трошечки солі. Все, суміш, якщо ось видно, така получилась блинна суміш. Так, зараз будемо наливати наш млинець і дивитися, що у нас виходить. Тісто у мене трошки якесь, як наче густувате. Подивимося. Перший млинець вийшов не комом. <laughs> Нормальний. Доволі таки тоненький, але я ще трошки додала сироватки, щоб ще був тонший. Так що, вроді все виходить. Поки блинчики у мене жарилися, я підготувала яблучка, нарізала їх так міленько. Ну, кому як подобається, можна з кибочками. Я отакими кусочками нарізала. І зараз буду ставити цукор, щоб розтоплювався. А зараз скажу, за п'ятнадцять хвилин десь ось така, така кількість млинців у мене вийшла. Карамелізувати яблучка будемо. Зараз насипемо цукор. Потрошку треба сипати. Ну, це десь одна столова ложка з горкою. Десь зараз я насипала. І він буде зараз розтоплюватись. Помішую трошечки. Коли перша кількість цукру розтанула, знову додаю приблизно стільки ж. І так ще один раз буду додавати. Перша вже розтанула, розтоплюємо далі.
Так, карамель у мене вже ось вийшла. Зараз буду додавати сюди вершкове масло. Хочу сказати, що треба робити на такому доволі таки, ну, щоб не дуже великий вогонь, а такий середній, ну, ближче до сильного, бо тоді вона застигає, а так розплавляється цукор. Так, зараз додаю вершкове масло, кусочок, ось такий десь. І сюди всипаю яблучко. Хто любить корицю, то можна додати корицю. Щоб нормальна була ця карамель, коли вже ви всипали яблучка, треба збільшити вогонь. Тоді вона розходиться, а так яблука холодні і воно починає кристалізуватись. Ось збільшила вогонь і зразу пішов, <laughs> пішов нормальний процес. І так десь три хвилинки до прозорості яблучок треба протушити. Я спробувала вже, яблучка готові. Ось отакі вони вийшли, дуже красиві, такого золотистого кольору. Зараз будемо начиняти наші блинчики. Блинчик я розрізала навпіл, беру ложечку і будемо накладувати начинку. Якщо видно. Так. Ну, хто як хоче, щоб нам хватило на усі блинчики, треба так зробити. Можна просто зробити як пиріг, наприклад, отак позмазувати усе, а можна закрутити блинчиком. Я більш хочу закрутити. Так, беру і закручую. Так.
Ось так виходить. Зараз накручу та й будемо пробувати, що в нас вийшло. Ось така кількість млинців у мене вийшла. Не знаю, як я так розрахувала, що якраз і яблучок хватило, на, ну, начинки хватило на всі млинці. Зараз спробую, що воно вийшло. Можна зробити собі ароматну каву чи чай із нею. Ну, зараз спробую поки що так. Дуже солодко. Але мені подобається карамельний вкус. Я б сюди б ще б якогось такого йогуртового крему, не знаю. Щось таке ще легеньке додати для начинки. Може, щось творожне. Ну, з кавою буде. Зробіть каву без цукру і буде те, що треба, або чай без цукру. Цукру тут уже досить <laughs> не потрібно. Усім смачного. Не знаю, кому подобаються такі страви. Ну, я спробувала приготувати. Захотіла щось з яблучками. Так що таке у мене сьогодні блюдо вийшло. Ось він, мій помічник, пухнастий хвіст. М-м, кава смачна. Зараз спробую з кавою, як воно, чи смачно, чи ні. От з кавою те, що треба. Тільки кава без цукру. На моєму каналі за останній час вийшли такі цікаві відео про День Одеси я знімала, і ще відео про природу України, можна сказати, таке збірне. Там краєвиди Карпат і південної частини України, і Сіверщини. Ну, я вважаю, що цікаве відео. Може, чомусь, я не знаю, YouTube не рекомендує, не дає у рекомендації.
Люди, мабуть, не бачать цих відео, а може, кому не подобається такий контент, не знаю. А я сама дуже люблю природу і нашу українську природу, і е, таких регіонів, е, ну, і Західної України, і Південь мені подобається, і Сіверщина. Ну, про Схід зараз сказати тяжко, бо туди ми поїхати не можемо, щоб щось зняти. А колись я була на Херсонщині, але там теж дуже-дуже класна природа. Дай Бог закінчиться все, і ми туди потрапимо, щоб зняти Херсонщину, і, і Донеччину, і Луганщину. Будемо надіятися, що зможемо потрапити і потім усім показати. Але на цей час поки що такий контент. Бажаю всім усього самого гарного. Підписуйтесь на канал, не пошкодуйте вподобайку. До нових зустрічей!